Ідея така, щоб він був центральною подією взагалі в проєкті «Тернопіль — студентська столиця України», щоб брали участь в фестивалі не тільки студенти міста, а й студенти з усієї України. А от якраз на, наразі, що ми маємо, це команди з Чернівців, Івано-Франківська, Рівного, Полтави, Запоріжжя. Це ті вже, з якими ми сконтактували. Тобто, щоб команди складалися з певною кількістю учасників, це п'ятнадцять чоловік, групу-, групувалися, брали участь в різного виду змаганнях, тобто в заходах, і тобто ми визначили кращу студентську команду і в Тернополі вручили Кубок студентської столиці, тобто за перше місце. Через, через призму різно, різних заходів: спортивні, розважальні, інтелектуальні і плюс робимо два студентських рекорди. Зараз ще по, по них детально обговоримо, бо дуже багато деталей є, щоб якраз привернути увагу всієї України, тобто до події в Тернополі. І в кінці гарний концерт на острові Чайка, щоб прийшли міщани, подивились на, на дійство, тобто зробити ось такого формату.
Які числа плануються?
двадцять четвертого — двадцять шостого травня. Виходило з такого, тому що насамперед хотіли сімнадцятого дев'ятнадцятого, а там має бувати хор, здається, так?
Мгм.
Ну, так, так.
Туристичний.